Всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі Dark Joy Plays. У нас сьогодні епічне повернення як на канал, так і в гру Brawl Stars. Е, хочу віддати должну увагу Антону, який... Ні. Хочу дати должну увагу людині одній. Ім'я не палю. Е, коротше, тут у нас это ми граємо. Все, спасибо. Отже, сьогодні за мету собі ставимо. Не заряджайся телефон. Сьогодні за мету собі ставимо... Я не знаю. Ну, давайте квести всі пройти. Тут цих квестів, звісно. Ей, а що так мало? А було так багато. Я всі просрав, виходить. Добре. Победи врага пятнадцать. Берем Мэнди, понятное дело. Ось такий у мене скін на неї прекрасніший. І йдемо куди? Тоді, якщо я нокаут, то на нокаут, бо я любимий мій. Ось так ось. Телефон заряджається. І починаємо. Мендіс Кендіс. Поясню, я коли зайшов був недавно, то в мене було дуже багато квестів, я не давно всі ділися. Тут у нас якийсь новий чувачок. Я не знаю, що він робить, до речі. Ось такий у мене є скінчик. Оп. Хуйнути, оп, хуйнути, оп, хуйнути, оп, хуйнути. Оп! А цілитися хтось буде сьогодні? Оп, хуйнути, не попав. Оп, блядь, що за хуйня? Блядь! Є. Ні, не я вбив. Піздець. Граємо. Оп, добити. Є. Оп, оп, оп. Оп, добити. Оп. Оп, добити. Ні, не вийшло добре. Ну, перша каточка нормально так пройшла. Не хочу я Стю бавити. Чи як його звати? Стю, напевно. А, ось так ось. Граємо. А, так, що можу сказати? Нова обнова. Карта дуже гарно виглядає. Так як я почав... О, блядь, сука! Дивитися Stranger Things тепер. А, да?
То це актуально для мене. Ну, не вбив я. О, блядь, геїв! Сука, чому мені ніхто не сказав, що він не вмер? То бо треба слідкувати за грою. Та то ви мене заговорили. А що я, кстати, по-українськи говорю? Ну нічого. Сьогодні на українському. Эту пізду убиваємо жорстко. Вже по-російськи говорить. Господи. Нахуй пошов! Нахуй пошов. Все. А, ще один раз, блядь, треба виграти. Піздець, проїбав ульту, считай. Ти нахуй, що ти мені кладеш всякі непристойності. О, блядь, як больно. Ла! Єбать, мене подамажили. Всякі гейли. You got me so in love. Бля, я не можу тупо попасти, та бо цілитися треба, Дімка. Ого. Так, супер. А що це, кстати, якісь ранги вже не такі, як були раніше, я не понял. Так, не заряджайся, телефон дали. Ну що за хуйня? Так, епічний стардроп. Вау. О, так, слухайте, актуально. Якась хуйня тут вибираємо. Граємо. <clears throat> Граємо. До речі, з скінів цих нових мені більше всього подобається на Ніту, бо там Демогоргон цей. Прикольно виглядає. Знов цей. Древо. Пап древо. Коротше. Єву якийсь скін новий. Броки, всякі броки.
One Mexican down.
Хто вообще Ель Прімо сюди бере? Ви що, хворенькі? Мортіс? Ні, що це таке, блядь? А, дерево. Блядь, я не знаю, що воно робить, мені трошки страшно. Ось так ось ми робимо. І не попадаємо. Охуєнно. Работає. Швейцарські часы не сломаєш, не сси. Отак. Є. Оп. Супер! Сюда, блядь. Граємо дальше. Так. Менді проти нас також. Ну, у мене круче скін. Хм. У мене скін круче. Він мені, кстати, випав, я його не купував. Якщо я не помиляюсь. О, блядь. Оп. Пуячимо щас. Всіх їх. Оп. І эту пиздоньку треба. Опа! Не, не получилось. На, блядь, не. Всякі туй. Ох ти ж, блядь. Бібі, бля. Оп, схавала. О, блядь, зараз я схаваю. Нас просто зараз винесуть. Ну це просто піздець, який він хворий. Якщо він не вб'є Беа, то я й йобну. Явана.
Уєбан. Яка Шеллі вообще несе цю карту? Ух ти ж, блядь. Ну ебуча Шеллі, блядь, шлюха, мать. О, блядь! Ну, сука, як нас зажимають. О, заебись. Чітко. Ну і що я тут маю? Ну, пиздец. Я ебать тупий урод, конечно. Так, друга катка. Ну, добре. Ебать на бос кінтуй. Іди нахуй, не стріляй мене. Ну, блядь, найняв хуячить тепер. <gasps> Ох ти ж. Ага, ага, а щось таке, типу, попадання буде? На, блядь! На! Все, супер. Роз'їбашили їх всіх. Надіюсь, у мене телефон заряджається, кстати. А ну, чи вб'є мене Бібі? Де вона, блядь? Ох! Угу. А ну, чи вб'є мене Бібі? <gasps> О, блядь, вбийте якусь. Пожишка. Ну, спасибо. Дальше что у нас?
Заєбі.
Сыграй в команде, у меня нету команды, ребятка. Играем дальше. Так, опять Мэнди. Фу, блядь, якийсь крутий Леон. Леон. Играем. Вот какой красавчик, на. Так, все ми знаємо, що це клон, все нормально, не переживаємо. Засейвив Пайпер вообще на похуях. Так, блядь, зараз откисну. Машанка рулит, блядь. Сейчас. Бога вам материного. Ох ти ж, блядь. М, Може б якось у них здох, там от щось таке. О, блядь. Ну, тупо, блядь, зараз Менді всіх хуячить. Фенк буде? На, прошу дуже. Фенк буде щось робити? Ну так роби щось. Роби щось. Ну, ну, ну. Спасибо. А. Хтось туди в'їбав, що когось попав даже. О, супер. Хуйнули Менді. Оп, попали все в бік. На, блядь. Нет.
Задела одна ваша фраза: «Нет людей, которые обладают экстрасенсорными способностями». Так вот, я пришла для того, чтобы доказать вам, что такие люди есть.
Ну і де він?
Это высшая лига УЕФА. Фамилия этого человека Аршавин.
Ага. Супер! Од. Українською, добре. Е, на кого він? Цікаво. Який б ще Едгар на цю карту? Ну, сьогодні такий на українському вайбик трошки. Наче так я розмовляю щиро. Джуді. Не Джуді, Джуджу. Я не знаю, як її звати. Джиу-джитсу. Оп. Оп, оп. Я не вбив. Ох, пиздец, все, мені пиздец. А, мені пиздец. А, чого не на мене скочив? Я не пішло діло. Вот, супер. Я можу, блядь, через стіни мет... Блядь, що? Ну, все, нам пизда. Ребзя, нам пизда. Ло! Ну, давай тікай. Братишка мой. Эй, дебілка, блядь. Яка єбуча сучка. Стала вона, блядь. Все було фіаско. Супер гаджет у нього там нахуй. Всякі супер гаджети. Да! Тупо стою, ніхуя не роблю. А, вот де він. Сюда, сюда. Братишка. Ну, ближе підійди. Оп. Не пошло діло. Оп. Ну, і все, блядь. І ще й... Блядь, не до мене я вбив. Йой, того Юрка треба вбити. Так, молча не може грати, ребят, треба щось <clears throat> розказувати треба. Оп. Я нічого вб'ю, не вбив. Пиздец. Ну, пиздец. Ну, давай, Пайпер. О, ей, блядь. Ого, який скін на Анджелу класний. Приколдесний, я би сказав.
У меня прическа такая приколдесная на ветру, когда я еду.
Що такі скини? Це якісь персонажі, наверно, нові, а? Що мені все здає так. Боже, ще один раз на мене в будку, я умру. Ну, дебіл, блядь, кончений. Так, от касає у нас Анджело наш. І Емс теж. Команда от Бога.
<clears throat>
Another one, thank you. Another one, thank you. Another one, thank you.
Що й треба доказати? А це що таке? Ага, добре. Ну і давайте ми до... доб'ємо Менді вже. Одного вбити нам треба, да? Едгар проти нас якийсь крутий і що тут за Менді? То Менді? Наверно. Іди нахуй. Оп. Ну. Всяк никати стріляємо. І... О, попав даже в когось. Охуїти. Оп, і ще в Менді в'єбашимо. Оп, і вб'ємо Менді. О, бля, мене теж. Так, добре. Ну, я думаю, вони справляться, вони якісь не лохи. Бро... Добре, не біда. Не біда, у нас ще є шанс. Зараз ми отиграємося, не розстраюємося. Ох ти ж, блядь, блядь, блядь. Пиздец просто. Не біда, все нормально. Двох уб'є, уб'є. Я не думаю. Ну, прошу дуже. Я хоч звуком записую, мені цікаво, а ну треба поникати. Що ми робимо? Нам треба в команді заграти і сразиться в бою ще раз. І победити врага. Ну, беремо, йдемо сюди, коротше. А що це? Продовжить. А що, блядь, я не розумію. Используй бойця карти міліт. Коротше, мені треба що грати на Шеллі? Я не хочу грати на Шеллі, я не знаю грати на Шеллі. Squad Busters хочу. Це, коротше, блядь, сама сила, ребят. Ну куди? Куди ми йдемо з цими розкладами? Ну, давайте. Посмотрим. Я не знаю, що тут, кстати, як це робити. Карту мені давайте якусь, блядь, чи що. О, блядь, перезаряджаються, скорость перезарядка. Супера мені скоро давайте. Нахуй мені супер, єбать. А що тут так скоро темніється? Ви що, блядь, хворенький? Ну, боже, як я одвик грати у Brawl Stars. Можу роз'їбати ту ту хуйню. Кущі. Газ, спасибо. Іди в пизду. Я тебе вб'ю. О, блядь! О, ебать, роза нахуй шість штук. Захуячить мене тупо щас. Нас б'ють. А я тут до чого? Мені лише зразу треба гандошити. Боже, який я крутий. Ой, що ми виграли? А я не хочу грати на Шеллі, блядь. Давайте купую набор карт, якраз у мене є. Піздець, у мене глючить, конечно. Давайте відкриваємо. Що, йди в пизду, мені похуй. Все, я на Анджело можу грати, я не буду на Анджело грати, мене не хватить. На Єві можу. Тоже не хочу. Добре, давайте, давай. Фен, блядь, я на нормальному комусь.
Скін на Колет. Супер.